Шкільна бібліотека ЦКіД "Палац Зоря" бере участь в благодійному поетичному марафоні. Я буду читати твір Ади Єлагіної з її збірки «Вище вогню» «Водоспад». Я весь водоспад, прозорий і плавний у синьому, стікає лазур із розмаяної голови, хитається щось наді мною тонке і набілене, і губи самі йому шепчуть: «Прийди». Я знаю цей абрис, підсвічену ламану лінію, блакитний вогонь за твердого, як обрій, плеча, вітальність і лід у звучанні найліпшого імені, статуру, що йде, як свіча. В ній крики безроті і місяць за стінами плоті, і тьмариться розум у кучерях срібно-густих. Нехай твої очі, як ті вулкани скорботні, не буде таких, більш не буде таких. І так мені мало любові в усьому, що дихає, і так мені тісно в усьому, що ходить, росте. А іноді, знаєш, твоїм би залитися сміхом, знімати плоди з високих і синіх дерев. І щоби той сад весь ряснів і світився сповільнено, щораз розцвітав, як до нього притулиш плече, і ти не згорів, і я знав, у якому із вимірів душа, як вода, по каналах твоїх потече.